На прогулянку пішли радісно малята. По доріжці стали всі дружно крокувати.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю. Я з усмішкою мандрую по землі.
Діти бачать, розквітають квіточки маленькі, і метелики кружляють навкруги гарненькі.
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
У травичці дивний звук. Шурхотять крильцята. Та це коник-стрибунець пострибав завзято. Ось маленький хтось повзе, ніжка біля ніжки. Це у квіточці живе хто? Сороконіжка. Прилетіли на лужок бджілки золотисті, щоб зібрати з квіточок нам медок корисний.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Раптом хмарка нас дощем стала поливати, і додому почали бігти всі малята.